Хто і за скільки передавав бойові виплати в одній з військових частин на Донеччині? Як працівники Полтавського СІЗО перетворили кабінет медчастини на кімнату тортур? Та чому деякі військкоми більше допомагають ухилянтам, ніж армії? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. З перших днів повномасштабної війни українці не лише борються на передовій, а й ведуть невидиму, але надзвичайно важливу роботу в тилу – боротьбу з тими, хто зрадив її зсередини. Державне бюро розслідувань працює невтомно, викриваючи зрадників і колаборантів, які перейшли на бік ворога. З початку вторгнення розпочато 2571 кримінальне провадження щодо злочинів проти національної безпеки. Більшість із них – це справи про державну зраду, колабораціонізм та пособництво державі-агресору. Завдяки зусиллям слідчих понад 1300 осіб уже отримали підозри, більше півтисячі оголошено в розшук і 1100 обвинувальних актів скеровано до суду. Є й перші вироки. Наприклад, правоохоронця з Куп'янського району засуджено до 15 років позбавлення волі. Він замість захисту людей під час окупації добровільно перейшов на бік загарбників. Після деокупації намагався втекти, але його спіймали і засудили. Пам'ятайте, зрада ніколи не минає безкарно, навіть якщо здається, що все можна приховати, правда наздожене. Бо державна зрада – це не просто юридичний термін, це рана на тілі країни, яку обов'язково треба вилікувати. Наступна позиція. Жахливі деталі продовжують розкриватися навколо історії катувань у Полтавському слідчому ізоляторі. ДБР встановило, що до знущань з ув'язнених причетні ще двоє працівників установи. Нагадаю, що співробітники СІЗО знущалися з тих, хто відмовлявся співпрацювати з адміністрацією, порушував розпорядок або подавав скарги. Облаштувавши на території медичної частини камеру тортур, вони прив'язували ув'язнених до металевого ліжка, залишали їх без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Тоді двом працівникам, черговому та старшому корпусу, було повідомлено про підозру у катуванні. Тепер стало відомо, що до цього жорстокого поводження мали відношення ще двоє – старший по корпусу та молодший інспектор. Вони також порушували права ув'язнених. Обом оголошено підозру за статтею про катування. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Заради безпеки постраждалого було переведено до іншої установи. Наразі слідство триває і ДБР продовжує встановлювати всіх, хто був причетний до цих нелюдських дій. Це нагадування кожному: зловживання владою та знущання з людей не залишаться безкарними. Закон і справедливість понад усе.
Йдемо далі. На Донеччині викрито схему незаконних виплат у військовій частині. Під підозрою командир батальйону та його підлегла. Виявилося, що з січня 2023 року по листопад 2024 командир підробляв документи, в яких зазначав, що військовослужбовиця нібито перебуває в районі бойових дій, хоча весь час вона була на Дніпропетровщині, далеко від лінії фронту. Завдяки фальсифікації жінка отримала понад 800 тисяч гривень бойових, які мали йти тим, хто щодня ризикує життям на передовій. Командиру повідомлено про підозру у службових злочинах, зловживанні владою, підробленні документів і сприянні в ухиленні від служби. Його підлеглу підозрюють у привласненні коштів та ухиленні від військових обов'язків. Обом загрожує до 10 років позбавлення волі. Також держава вимагає повернути збитки. Війна – це не час для махінацій. Кожна гривня з бюджету має йти тим, хто справді захищає країну, а ті, хто зловживають своєю посадою, відповідатимуть перед законом. Нову підозру від ДБР отримав колишній начальник Рівненського районного ТЦК. Слідство з'ясувало, він сприяв тому, що понад півсотні військовозобов'язаних уникнули мобілізації. Їхні справи просто не перевіряли, а відповідальності ніхто не ніс. Фігурант уже звільнений з посади, йому інкримінують перешкоджання діяльності Збройним силам України за попередньою змовою. Суд обрав найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. І це не перший скандал. У 2024 році цього ж посадовця вже викривали на побитті підлеглого разом із керівником обласного ТЦК. Тоді ж у нього знайшли наркотики. Ця справа вже розглядається в суді. Зауважте, використання влади у воєнний час для особистих схем – це злочин проти країни, і за нього доведеться відповідати. І на завершення, офіцер однієї з бригад на Донеччині вимагав від своїх солдатів по 40 тисяч гривень щомісяця. Обіцяв натомість оформити їм бойові доплати, нібито вони були на передовій весь місяць. Насправді ж вони перебували там не так багато часу. Тим, хто відмовлявся платити, командир лякав переведенням у піхоту і відправленням на нуль. За березень він назбирав майже мільйон гривень. У квітні хотів ще стільки ж, але його затримали просто під час отримання чергового хабаря. Зараз офіцер під вартою на 60 діб. За отримання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з вимаганням, йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. За злочини доведеться відповідати, навіть якщо ти в погонах. Чим більше суспільство дізнається про такі злочини, тим менше шансів, що вони повторяться. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт.
Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.